Всім доброго дня, шановна спільнота. Ну так, хочу поділитися своєю модернізацією цього китайського щастя. О, що було перероблено. Практично тут її половина вже перероблено. Роблять просто не потрібно. Не знаю, чи в них руки не з тої сторони ростуть, чи хто їх там робить. Ці сівалки. Ось. Все е, похабно поварено, криво. Як штампували на пресі, все з задирами. В общем, не потрібно. Зробив, перероблено було. Ну, такі граблинки зробив, ну, може, буду перероблювати їх. Ось. Е, цепа доклепував, короткий був. Не знаю, що вони сюди кидають. Сантиметрів десять почти доклепував. Не хватало, коротше. Ось. Бункера. Бункер посіяв двадцять сотих. Е, переварував, зміщав назад. Та зміщав назад, переварував. Було теж, ну, не так, як треба було. Щоб якщо вцепити задній ряд сошників, то йшли на ізлом ці е, сім'япроводи. Бункер полопав сразу. Це такі угольнички колись старих вікон дав. Ну, якраз воно по ширині таке. Ну, хоча б триматися буде. Всі чотири кутника полопали. Ось, кріплення. Це на десять рядків, ну вона, в принципі, йшла до міні-трактора. Кріплення переварував під своє щастя. Тоже на трьохточку. Тут пальці були на двадцять п'ять, переварував на двадцять два. Бо трьохточку собі робив на двадцять два під пальці. Е, хочу зробити, щоб при малій вазі було більш продуктивніше посів. Тому що сівалка широка, е, сівники стоять, чи ці сошники стоять глухі. І де є завісають, де є просіви, і де є два штуки йдуть за, в колії за колесом. Е, джунюхи, в общем, треба ще робити розрівнювачі ґрунту спереді буде ставити. Ну, а саме, що я хотів поділитися, що я перероблюю. Перероблюю рухомі сошники. Тако я передивлявся ще вроді, ну, ніде я не бачив, щоб хтось перероблював. Готових купити, теж їх таких немає. Знайшов я на двісті шістдесят, але воно буде затяжке.
Для нього, щоб коробка мотоблочна, щоб його не порвало, в общем. А перероблюємо свої, переварюємо повністю їх. Трубку сівну переварюємо, все зачищаємо, вигрібаємо, щоб не було ніяких цих загостринок. Кріплення варимо ось таке. Пружини робив на заказ, пружини теж не, не такий крепкий, як то кажуть, механік. Не знаю, що вони підійдуть. В общем, зовнішні п'ятдесят, висотою на десять сантиметрів і три з половиною міліметри проволока. Це вариться теж з заліза. Все ходить. Ходу шість сантиметрів. Ну, ось так модернізуємо. Ну, тако їх потихеньку модернізуємо. Ще осталося, як то кажуть, ще півтора осталося. Це ще один. Це вже ось дороблюю другого. Це, ну, всі, хто має таке щастя, воно видно. Неважливо, якої фірми, яка там лейба вчеплена, ну всі вони діти одної мамки. Це вже такий стоїть, щоб нічого не перепутати, образець. Ось. О, пружинка. Все чудово грає. Ну, пружина така дебела. Ну, нормально, в принципі. Ось. десять на три з половиною на п'ятдесят. Ставлю ось на такі шайби з бортиком. Це з подушки е, коробки газона шістдесят шостого. З коробки чи з роздатки, щось не пам'ятаю вже. Ось стають вони сюди взагалі ідеально. Замечательно, як то кажуть. Нікуди не дінеться воно. Приварюється. Ось на низ приварюю одну. І сюди натягаємо пружинку. І все воно тут легенько ходить. Ось. Стойку теж приварюю. Роблю, десь в мене повиходило, мав чотири зробити сантиметри. Виходять десь так три і вісім, три і дев'ять. Доварюю до цієї стойки. Тут переварюю, трубку переварюю. І робимо ось таке кріплення. Ну, це вже я попрорізав. Будемо ставити ось сюди. О. І тут фіксуємо ми болтиком. Болтик на вісім. Ось. Ну і все воно ось так якось ходить. Теоретично повинно працювати. Ну, а практично весна прийде, покаже. Ось таке воно похабно все зварене. Це робимо кріплення. Кріплення роблю так само, як заводське на роликах. Там гаючки на шість, обточені просто на наждаку і взято, посадив на закльопки від цього. Колись купляв до коша-, косарки. Такі здорові закльопки, вони на п'ять ідуть. Ну, коротше, на гаючку стоїть на, на шість ідеально. Так що там два ролика.
Це такий, в общем, механізм. А по виготовленню тут воно все, як штампували на пресі, все криве. Приварено як, як-небудь. Просто-напросто. Косо криво, аби живо. Навіть, що скажу, навіть по штампованих кріпленнях, як так можна його штампувати, що воно криво відштамповане. Навіть отакі кріплення, вони просто криво відштамповані. Воно ж, по ідеї, штампується на пресі у формі. Як можна криво тако наштампувати? І воно все стоїть криво, що воно? Хіба воно по-людськи буде що сіяти? Воно то сіє, звісно, але повивертуване все, поварене, коротше, не потрібне. Ну, ось так робимо такі кріплення. Не знаю, де ще не бачив, ніхто не хоче. Думав зробити десь когось, подивитися як образець, як люди, може, зробили, але немає. Один бачив, тільки переробив на СЗшки в Ютубі. Ну, СЗшки він зробив на міні-трактора. Міні-трактор, то, звісно, може його тягати. Я собі його не вчеплю, тому що буде і так тяжоле. Пружина коштує недорого. Заказував в інтернеті, якийсь там пружинний завод в місті Вінниця. сто двадцять гривень пружина. Ось. Ну, зроблено, я знаю. Непогано так, якісно вроді. Сталь якась там ес те сімдесят чи як там, не, не знаю, я, коротше, не розбираюся. Ну, ось так. Пере, переобладнуємо, модернізуємо свою сівалку. А як воно буде працювати, весна покаже. Будемо надіятися, що повинно працювати добре. Ще сьогодні постараємося їх доробити, це все діло. Будемо помаленьку розставляти. І треба буде покупляти резинові сім'япроводи. Бо це пластик, ну це пластмаса, ну як його, бля. Ну на глухі сушники, то воно да, я согласен, там впихнув і воно нікуди не дівається. Ну як ці будуть грати, то треба щось м'яке резинове. Коротше, ось таке ми робимо переобладнання. Трошки це так кинув на пару сушників, подивитися, як воно стоїть. Ну, грають вроді нічого. Будемо іспитувати, доробимо, будемо іспитувати. Чепимо, поїздимо, що воно до чого скаже. Ну, ось так, трошки підфарбовуємо. Весна, коротше, покаже. Буде це щастям нас тягати його. Ну, він і так вже її тягав. п'ятнадцять сотих вже посіяли, але йде модернізація далі. Якось так.